Третьокурсниця Людмила Семенюк – майбутній соціальний працівник. Вже нині вона задумується про працевлаштування.
Дуже важко зараз на даний момент знайти саме по соціальній роботі, тому що це, так би можна сказати, зв'язок з людьми, і ти відповідаєш за ту людину, якій ти на даний момент допомагаєш.
Обласні чиновники погоджуються, проблема працевлаштування студентів існує. Одна з головних причин – недостатній рівень їх підготовки.
Суспільство готове платити за документ про освіту, але дуже мало приділяється уваги якості освіти.
Насамперед, випускникам бракує практичних знань. Виходом із ситуації, за словами фахівців, могло б стати волонтерство.
Це його свідомість повинна бути закладена підвищувати рівень своєї підготовки, а не чекати, щоб йому готове дали і сказали: все, от тобі гарантія, ти працевлаштований, от тобі гарантія, це тобі оклади.
Крім того, як вважають роботодавці, держава мала б зацікавити підприємства у наданні робочого місця саме учорашньому студенту. Та навіть якщо рівень підготовки у випускника хороший, не усі нині популярні у молоді спеціальності затребувані на ринку праці.
Зараз на одне вільне робоче місце 65 бухгалтерів або 240 економістів чи 100 юристів. І переважна більшість тих студентів, які навчаються в Рівненській області у вищих навчальних закладах, це близько 85% це є жителі Рівненської області.
Освіта має бути збалансована з економікою, говорять фахівці. Втім, часто абітурієнти та їх батьки просто не володіють достатньою інформацією про ринок праці. Щоб ситуацію змінити, кажуть, необхідно створити спеціальний аналітичний довідник.
Потрібно це масштабно робити, щоб кожна молода людина це почула і прийняла для себе рішення.
Людмила Усік, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».